Матрац LATEX Combo Gel – інноваційна модель від компанії ЕКОН, що включає останні тенденції розвитку матрацної індустрії на європейському ринку. Основа матрацу – латексний блок з семи ортопедичними зонами. Він має всі переваги латексу – ортопедичний, вентильований, гіпоалергенний, еластичний, пружний і довговічний. У складі верхньої частини матрацу з пенолатекса міститься спеціальна добавка Cool Gel. Це мікрокапсули блакитного кольору, які мають високу теплопровідність. Охолоджуючий гель швидше поглинає тепло, що виходить від тіла людини, забезпечуючи оптимальну температуру протягом усієї ночі. Отже, конструкція матрацу LATEX Combo Gel дозволяє зробити вибір на користь приємного прохолоду та додаткового комфорту. Намистина з бельгійського текстилю, структурою та модним кольором у натуральних відтінках.